У спартакіаді, присвяченій Дню міста, взяли участь команди у складі працівників освіти, комунальних служб, культури, медицини, нафтохімічної промисловості та окремих держустанов. Перед початком змагань учасників привітали танцювальним номером танцюристи ансамблю «Мереживо». З вітальним словом до команд та побажанням перемоги звернулася заступник міського голови Оксана Табачук.
Я вітаю усіх учасників міжгалузевої спартакіади, яка проводиться у рамках святкування Дня міста Калуша. Ідея проведення настільки масштабного спортивного дійства належить Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Свого часу вона була одностайно підтримана організаційним комітетом з відзначення Дня міста і сьогодні знайшла своє результативне втілення. Змагання спартакіади обіцяють бути яскравими, цікавими і захоплюючими. Тож я бажаю усім учасникам команд, їхнім вболівальникам доброго, весняного, відмінного настрою, спортивного азарту, сили, спритності, витривалості і, найголовніше, впевненої перемоги.
Успіхів у змаганнях побажав учасникам директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник. Саме «Спорт для всіх» виступив як організатор спартакіади. Команди змагалися між собою в таких видах спорту: міні-футбол, армреслінг, настільний теніс, чоловіки й жінки, шахи, шашки, кульова стрільба, швидкісна естафета, дартс, стрибки на скакалці та перетягування линви. В нелегкій боротьбі кожна команда та учасники виборола певне місце в тому чи іншому виді спорту, та загальнокомандні місця поділили між собою. Третє місце – культура, друге місце – освіта і перше місце – команда працівників хімічної та нафтохімічної промисловості. Усі команди-переможці та окремі учасники нагороджені грамотами та кубками.